першого вересня дві тисячі двадцять другого року в Сумській духовній семінарії імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана відбулися урочистості, присвячені початку нового дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року і Дню знань. Напередодні, тридцять першого вересня, в домовому храмі семінарії в честь преподобного Симеона Нового Богослова і праведного Іоанна Кронштадтського було відслужене вечірнє уставне богослужіння, а також сповідь і молитви до святого Причастя. Рано вранці першого вересня в семінарському храмі проректор із навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко звершив божественну літургію, за якою всі вихованці причастилися святих Христових тайн. Були піднесені молитви за мир в Україні, за постраждалих під час війни, за загиблих. Заупокоєні молитви були піднесені також за всіх спочилих наставників, викладачів та студентів Сумської духовної школи. Після літургії відслужений водосвятний молебень, окроплені святою водою навчальні аудиторії та житлові кімнати вихованців. Молебень на початок навчання очолив високопреосвященніший ректор митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні викладачів.
И рече им: оставите детей, приходите ко мне, не браните им.
Молебний спів завершився проголошенням уставних многоліть, окропленням всіх присутніх святою водою. Після молебню відбувся урочистий акт, присвячений початку нового дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року. Із звітною доповіддю про результати вступної кампанії дві тисячі двадцять другого року виступив секретар педагогічної ради семінарії архімандрит Анастасій Панов. Привітання голови учбового комітету митрополита Ніжинського і Прилуцького Климента, а також ректорів Полтавської і Одеської семінарій оголосив проректор із навчально-виховної роботи архімандрит Антоній Бондаренко.
На завершення урочистого зібрання владика-ректор звернувся до викладачів і учнів з архіпастирським словом настанови.
Достойными священнослужителей не только Сумской, но и
Сумський митрополит благословив викладачів, співробітників семінарії на віддану працю, а студентів на наполегливе вивчення богословських наук.
Посвящайте
Вихованцям першого курсу були вручені пам'ятні подарунки – книги.